Я вже другий раз сьогодні дивлюсь це питання, і другий раз я бачу дійсно зміну ситуації по четвірці мечів. Тобто, так, як було, більше не буде. Пов'язано це однозначно з війною. Про це нам вказує та ж сама вісімка мечів. І дивіться, для нас по справедливості тут іде карта закоханих і карта справедливості. Тобто нам говорять про те, що ця ситуація для нас дійсно важлива. Для нас це будуть гарні новини, і те, що ми зараз будемо чути. Те, що ми будемо зараз спостерігати, для нас буде дуже-дуже гарно. А найголовніше, що по справедливості. Адже ми, врешті-решт, заслужили на кращого. Ми заслужили, мої ріднесенькі, нарешті заявити світу про нашу перемогу і знищити вражину, яка називається Рашка. От тут відразу хочу уточнити: От так дуже багато хто говорить про те, що там не можна Росії бажати якогось там негативу, не можна там їх проклинати і так далі. От ти, як людина, яка займається магією, яка займається езотерикою, як ти вважаєш, чи потрібно це робити, чи все ж таки дійсно ми притягуємо якусь певну таку негативну карму. Дивіться дуже часто, ви знаєте, що запитують про те, чому стільки прокльонів і не діють на Путіна, да? тобто чому вони не діють, адже люди ж складають енергію, правильно От, негативну енергію в ці прокльони за ті злодіяння, які він, які він вчинив. Але дивіться, ця вражина влаштована так, що чим більше на неї виливаєш негативу, чим більше прокльонів, чим більше ненависті. Тим вона стає потужніша. Вона, як розумієте, як харчується цим. Це такий, як певний організм, який харчується цими негативними емоціями і стає від того тільки сильнішим. Тож, чи потрібно відправляти їм негатив, я просто не бачу цього сенсу. Але те, що потрібно нам направити свої емоції на перемогу, над ворогом, як ми це будемо робити, як ми так, як ми будемо об'єднуватись, хто як деякий механізм діє? Тобто я би краще направляла енергію, от на от, організацію, да, на знищення ворога, от подумати от цю всю енергію, а не на ненависть проти них, тому що. Це, знаєте, як ракова це як ракова пухлина просто-напросто, вона однаково знищить цей організм сам по собі, розумієте? Це такий організм, який знищить себе сам. Тобто, нам навіть не потрібно, ми зробимо свою роботу по знищенню ворога, але щоб, чи має сенс направляти на них свою ненависть? Ні. Будемо просто їх бити і знищувати. І, як бачимо, у нас вже з'являється для цього ресурс. Ми говорили вас, Маріано, про це і не раз, і на прогнозах, і про зброю, і про дозволи все це буде. Все це зовсім скоро. Тож тут зараз е максимально актуальним є зосередити свою увагу саме на цьому. Власне, після цієї допомоги від Сполучених Штатів, чи буде в Україні безпечніше? Дивіться, знову, дивіться, падають знову ці самі карти, четвірка мечів і справедливість, тобто однозначно закінчення якогось періоду по справедливості, новий етап. І я бачу так, в Україні стане дійсно безпечніше, чого не можу сказати про країну ворога, про країну агресора. Бо там... Безпечніше не стане тут мені по тузу мечів і королю мечів, я бачу, що там навпаки. Тобто, агресія буде там, і буде її немало. Тобто, вони все ж таки будуть пожинати плоди, які посіяли. Давай також подивимося на рахунок того, чи буде надавати Німеччина нам Таурси, тому що офіційно вони говорять про те, що вони, начебто, не хочуть, перестають нам так відмовляються від надання цієї зброї. Але можливо просто вони не хочуть це робити, так би сказати, превселюдно, офіційно. Так, на рахунок. Тут теж буде якесь трошечки є мені обмеження тут по картах. Дивіться, я бачу, що закінчення якогось етапу по страшному суду, якогось періоду. Да? І так, тут іде поставка зброї, тут чітко йде, але ну, дивіться, в менших по десятці пентаклів, в менших об'ємах, як було. Тобто, можливо, десь таємно приховано, вони будуть допомагати, але я не бачу. Що це буде ота от необхідна кількість допомоги, яка нам потрібна, от саме від Німеччини? На жаль. На жаль, так. Ну і Путін зараз заявив Трампу про те, що він планує протягом 60 днів великий наступ. Це чергове залякування, чи дійсно вони щось готують? Вони хотіли би. Попажу мечів. Але дивіться, по вісмірці жезлів і вісмірці чаш, це ілюзія якась навіть для них. Це не вдасться їм зробити. Вони б вже давно е це зробили, якби могли. Розумієте? Давно би це зробили. Тобто це певна ілюзія, певне залякування показати свої якісь позиції, вкорінитися, що у них не вийде. Я не бачу ніякого цього великого наступу. Те, що будуть дуже великі зміни, у війні це так. Але наступу від расистів я не бачу. Те, що вони збільшать кількості обстрілів, будуть зараз бити, далі продовжувати бити і по Західній Україні, це так. Але великого наступу я не бачу. Тільки великі удари от рухаємось далі, і чи планує Росія найближчим часом теракти на території України? Однозначно, так. І е, я тут бачу по тузу жезлів, що навіть є вже визначено там, де будуть проводитися ці теракти, де будуть в яких містах, е, що і хто є цілями цих терактів. Але е, те, що я бачу хорошого і втішного в цьому розкладі, це те, що, бачите, багато щурів буде викрито. Багато з них вдасться попередити. Я б сказала більшу частину навіть. І, можливо, якісь один, два, десь він і вистрілить, але не нанесуть такої шкоди, якої очікує ворог. Йому не вдасться реалізувати свої плани. Але готує він їх дуже багато, цих терактів. Тому що він максимально намагається тиснути, тобто де де дестабілізувати, де розумієте, українських людей, налякати, щоб люди думали, що ніде немає у нас вільного місця вибачте безпечного місця. Тому Дякую, варто віде. бути дуже обережними, варто дивитися, бачити по сусід підозрілих людей. Ми ж бачили сьогодні, навіть от викрито було новина. З'явилась, що вони ж навіть вербують через телеграм канали соціально нестабільних людей, да, які там йдуть на легкі гроші на вибухівку, готували в Києві теракт, але вдалося попередити. І так як я бачу по картах, що буде вдаватися попереджувати і надалі, але варто бути обережним. Тому що ворог скрізь. Ворог, отак ми говорили про цю, знаєте, як ракову пухлину, він розповсюджується, наче своїми щупальцями. І де тільки може, і як тільки може. Звісно, що немає безпечного місця в Україні, але разом із тим, от, які міста можуть найбільше потрапити під теракт Росії. Київ йде, Одеса йде. Одесі навіть смерті будуть від терактів: Львів, Франківськ і Чернівці. Е, ще якщо взяти теракти, говорили ми про рівне влучання е, в рівному, це теж я розглядаю як теракт. і питання ще щодо дат коли, от власне найнебезпечніші дати, які дійсно можуть бути пов'язані з терактами. 28-й -е, чомусь десь число. Зараз 17, -е. 26. -е. Це якщо взяти за липень місяць. Тетяна я також хочу уточнити, чи розпочнеться переворот в Російській Федерації до кінця 2025 року. Ні. Не бачу я. Там заворожушки якісь є всередині, але вони не проявляться. До кінця 25-го року ще точно ні. Тут ну, тоді відповідно, їх також ніхто не буде показувати, правильно? Звичайно, звичайно. Вні там все закрито, щитокрито. А, також хочу проговорити, чи ухвалять наші партнери в Європейському Союзі чергові санкції проти Російської Федерації. Якщо не помиляю, це вже 18-й пакет санкцій де 18-й 18 Дивіться він хвалить по карті закоханих. Він хвалить, але дивіться по п'ятірці, шестірці пентаклів. Я не бачу, що ці санкції вплинуть суттєво на рашку. Ну як мертвому при І обмін полонених, чи відбудеться він до кінця літа, чи будуть іще повертатись наші хлопці, дівчата із того пекла. Так, дивіться, на рахунок обміну військового полонена, ми знаємо, що відбувся вже один обмін в липні у нас. І я бачила, що ще до кінця липня будуть ще до кінця липня буде дуже багато обмінів, повернуть більше двох тисяч людей. Тобто, це буде дуже такий масштабний. І ну, воно мені йде не одним обміном, ще мінімум два буде. Це якщо взяти до кінця липня. Не будемо заглядати далі, тому що ситуація дуже змінюється, але липень стосовно обмінів нашими захисниками, захисників. Захисницями буде дуже плідним. Ще варто очікувати гарних новин, і ви знаєте, взагалі, отак, от, от як ми дивимося зараз. Набагато більше зараз уже в відсотках стає новин для нас, все ж таки українців, позитивних. Тож не варто зараз от е, піддаватися на е, навали ворога, який хоче і через інформаційну зброю, і через таку зброю хоче вибити, і через, і через ці теракти, хоче вибити нас з колії. Вони не зламали нас за стільки часу, не зламають ще й за цей маленький період. Їм не вдасться. Днями з'явилася ще одна новина про те, що Україна чекає ядерна катастрофа через Запорізьку ОЕС, оскільки на об'єкті прозвучали сотні пострілів, і це відповідно потенційно може загрожувати ядерній безпеці. І про це заявляв гендиректор МАГАТЕ. Я пропоную перевірити цю інформацію і подивитися в цілому, наскільки на сьогоднішній день там є стабільна ситуація. Така ілюзія по сім'ї в чаші, де дивіться. Дестабілізація там трохи є по п'ятірці мечів, але це п'ятірка мечів. Тобто, якоїсь такої мегазагрози я не побачила з жодної карти. Тут більше якась як провокація дьяволу, розумієте? Ну, як такої загрози я наразі не бачу. І мені тут ще йде як повернення, розумієте? Повернення. Тобто, ворог, знову ж таки, знаючи, що йому прийдеться повернути. Територію і е, якби, як об'єкт, да? він зараз спеціально робить такі провокації. Тут чітко я бачу це по королеві мечів. А, тобто тут дуже така, цікав... дуже така цікава історія, і ви знаєте, я Маряночка сказала, що воно на нашу користь. Вони спеціально зараз так розганяють таку інформацію. Тетяна, ну і, власне, шмигаль написав заяву на відставку із посади голови уряда. Я пропоную подивитися також, хто буде наступним, чи це буде чоловік, чи це буде жінка, в мережах ходять різні, точаться абсолютно а, такі баталії, тому пропоную перевірити на картах. А, говорять, що, що жінка буде, так? Да? Uh, є така ймовірність, так, де хто говорить про це. Ну, тому що я, я зараз просто эм, дивіться, я просто покажу. Тут вийшла королева Пентаклів і Верховна жриця, що каже, що це дійсно буде жінка ресурсна. І а, чи буде це добре для України? Ну, люди будуть задоволені. Люди будуть задоволені, тому що тут іде знову таки іде ресурс, іде боротьба за ресурс, тому. Uh, новини гарні. Це непогана зміна. Ну, і ми знаємо про те, що впродовж семи днів у Києві буде перебувати, пере, буде перебувати Келог, і, власне, які зміни принесе ця така тривала відносно зустріч із Зеленським і з нами. О, зміни будуть. Зміни будуть у війні. Це принесе нам трансформацію, це надасть нам ресурс. Тобто, бачите, які гарні карти падають. І дивіться, це дуже вагомий крок. От повірте, туз мечів, коли я дивлюсь туз мечів, це дуже вагомий крок у партнерстві. Партнерстві, яке допоможе нам нарешті, уже нарешті, здобути і заявити перемогу. Над ворогом. І ця зустріч дійсно дуже важлива. І так як я бачу, що під час цієї зустрічі ще відбудеться uh, момент, трагедія, яка теж дуже вплине на хід війни, яка дасть нам змогу бити по ворога, дасть, нарешті, нам дозвіл бити по ворогу. Просто відкрито, не просто по базах, не просто там по якихось так, військових об'єктах чи там, яких, там, якихось складах, а реально бити по враженні. знищити її раз і назавжди. Тому е варто зважати, що ця зустріч і цей приїзд дійсно доленосний. Хоча так не здається, тому що зараз ми от не чуємо якихось гучних новин, не чуємо. Якихось, знаєте, таких речей. І навіть багато хто думає, що ці дні будуть безпечними для Києва, адже кияни дві ночі мали змогу виспатися, відпочити. Але не думайте, що так буде далі. Це рашка, їй теж треба показати, хто є хто. Вона це так не лишить. І те, що я бачу, що на цьому тижні буде як мінімум два масованих обстріли по всій Україні. Найбільше, звичайно ж, постраждає Київ. Найбільше постраждає Львів. Але не варто чекати тиші. Не варто чекати того, що ворог стишиться і не буде е, діяти по своїх інстинктах, інстинктах вбивці. Тож варто бути дуже обережним. Незавершення хочу ще поговорити про мобілізацію, оскільки ворог останнім часом бив точково по ТЦК, і власне чи не зірве це продовження мобілізації в Україні? Ні. Так, ворог, бачите, по п'ятірці мечів намагався зробити. Але дивіться, карта помірності і помірності і туз чаш каже про правильно прийняті рішення, про е, такий баланс ситуації, вирівняння ситуації і. ні, Тут карта мир каже, ні, нічого. Дивіться, все, що не робить ворог, ви помітив, в нього все зривається. Його обстріли, його масові удари, його підриви. Все, що він каже, це все якесь як пустослів'я. Тож, насправді, не дивлячись на те, що ми маємо дуже сильного ворога, не будемо знаєте, недооцінювати. І що я хочу сказати, що однозначно однозначно ми змогли показати всьому світу, що ми стаємо проти вражини. Я сьогодні вже дивилася це питання, але думаю, прогляну його ще раз, ще раз повторно. І що я бачу. Дивіться, тут дуже такі цікаві карти, коли карта туз мечів перекривається картою місяця, що означає, що допомогу нам насправді не перекрили. Вона в повному обсязі буде йти до нас, але таємно. Запитую, для чого це Чому таємно? І тут, знаєте, якийсь як зговір, як спільна місія, як спільна мета. Тобто щось таке потаємне, знаєте, як якийсь замисел, якийсь план. Для того, начебто, щоб створити ілюзію для ворога, що начебто ми без захисту, тому що тут чітко йде по п'ятірці пентаклів. Для чогось це потрібно показати. Можливо, це частина якогось плану і швидше всього. Частина якогось плану. Давайте не будемо дивуватися таким планам, так. тому що бачимо, що ворога здолати неможливо. Бачимо за стільки часу, що ніякі переговори не можуть привести до бажаного результату. Ворог постійно відтягує, постійно порушує дедлайни, порушує якісь домовленості. Ну, ми вже чітко бачимо, що тут потрібно долати ворога. Іншою зброєю, хитрою зброєю, причому давайте не будемо забувати, що ворог все ж таки могутній. Не дивлячись на те, хто там, навіть через численність, через те, скільки він там має коштів, і от говорили з вами на рахунок того, що. Чи скоротить витрати на армію, мовляв, через економіку, де він скоріш лишить голодними своїх людей, які для нього не складають ніякої цінності? Мені дуже прикро, що росіяни настільки вжилися в цю роль єдиної Росії, великої Росії. Отак, от і скажу, і вони не розуміють, що вони ніхто, що вони пиль, що вони пісок. І тому зараз це є частина такого плану. Знаю, дуже багато говоримо негативного на Трампа, так? дуже багато негативного, але не забувайте, що Трамп ігрок. Те, що він робить, це не просто так. Він любить ці ігри. І те, що він сказав, що я не починав війну. І це правда, тому що. якщо Переглянути історію, повернутися буквально на 4 роки назад можна прослідкувати аналогію. Є питання, не будемо зараз про них казати, але тільки так ми якось зможемо частково, ще раз кажу, частина заду, частина плану. Знаєте, як сказав колись Гітлер... і це є, можна прочитати, він сказав: я розумію, що в. В Радянському Союзі да, в людей як піску. Але як так не цінувати і кидати своїх людей на поталу, на м'ясо? Я не розумію. Тобто, навіть Гітлер, ми знаємо, хто це була, яка це була людина, не розумів цієї логіки. Тобто, це не Путін перший. Привик і звик так поводитися з людьми, своїми людьми. Це було ще далеко до нього. І тут питання, що не Путін перший так поводиться з ними, а що вони дають згоду так, так поводитися з собою, думаючи, що їх поважають, що вони мають якесь значення, і що велика Росія за ними постоїть. Так знаєте, хто нас дивиться з рашки, Ви просто пісок, який скоро. Зми, хвилі, будь-якого водойому, який прийде, українського моря, як мінімум, я надіюсь, і давайте будемо пам'ятати, що в нас воно не одне, і так. нас чекають береги Іазовського моря. Так, але зараз хочу підняти ще одне питання: знову починає з'являтися в деяких таких гучних заголовках про те, що світу нібито вигідна зараз капітуляція України легше тиснути на Україну ніж на Росію. Саме тому світ прикладе зараз зусилля для того, щоб власне Україна капітулювала. Наскільки це є правда? Наскільки? Тиск може збільшитися зі сторони тих, хто сьогодні називається партнерами. Бачите, вона дійсно по карті відлюдник і сім динарів. І це дійсно правда, що світу це вигідно нас хочуть залишити самих собою, по відлюднику, що нас вже залишили, і нас хочуть залишити без ресурсу, який нам потрібен. розумієте? Тобто, оце їхнє занепокоєння дамо, дамо, а воно, а воно приходить через незрозуміло скільки. Тобто, це рішення прийнято. На рівні наших партнерів, що їм дійсно так вигідно. І е, дивіться, те, що я бачила, і не тільки я були шанси закінчити війну в цьому році, вона вже йде в просторі, як закінчена, як перемогою України, але ось вплив. Таких важелів, світових, політичних, тобто це ж не одна людина впливає на цей процес. Воно цей процес відтягує, відтягує, розумієте? Але не забувайте, що в нас дуже потужна земля, потужні люди, незламні люди. І зараз події складуться так, які не залежать ні від якогось там керівництва світового, не від партнерів. Воно відбудеться саме собою, як рок, як доля. І це, нарешті, дасть змогу нам показати, що ми перемогли не перемогти, бо ми перемогли вже давно. Навіть тим, що з такими партнерами, з такими сусідами ми, маленька країна, стоїмо вже більше трьох років. Скільки нам казали, скільки нам пророчили, три дні, так от коли у нас не було зброї. Коли в нас все було віддане, все було продане, ми змогли встояти. А тепер за три роки ми навчилися воювати, ми навчилися єднатися, ми навчилися донатити, ми, ем, наші дослідники зробили багато, багато якби, зброї, різних дронів, знаємо, що дуже багато виробництва. І це підтвердження на державному рівні. То як ви думаєте, чи страшний тепер ворог нам? Ні. Повірте, дуже важкий зараз період. Не знаю, останнім часом вона дуже емоційна, останні два тижні, тому що спілкуюся з людьми дуже, і я бачу наскільки, якщо перший рік, другий рік люди мали шанс, люди мали надію. Люди щодня пам'ятаєте, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Ми кожного дня стали от перший день війни, другий, потім стали рахувати тижнями, потім стали рахувати місяцями, а зараз стали рахувати роками. І це важко. Люди в емоційному виснаженні. І мені би знаєш, я хотілося якби, може, трошки менше, навіть про події, а більше якось підтримати людей. Тому що люди вже не вірять, що буде якийсь кінець. Не вірять, вони зневірять. Це правда. Це правда, надзвичайно багато саме таких думок зараз читаю, бачу, чую. Ах. Хочеться, звісно. Я так розумію, що станеться якась подія, яка глобально змінить весь хід війни, переломить його. Так, я вже говорила про неї: станеться вона в Україні, станеться вона в Києві, так як я бачила. Це не те, про що ти полі. говорила? Так, так. Це, так. це те, про що я говорила і. Дивилася, бачу трошки якесь затища було, може відтягнулося, але які затища. Бачимо, говорили з тобою, Альона, і говорили і про Полтаву, і про Одесу. Казали і про ну це не в тебе, я в програмі, що бачу якісь такі не теракти, а от провокаційні, так як в Житомирі. це не була випадковість. Абсолютно. І така буде ще і в Західній Західної України. Будуть підриви ЦК, і не в одному ще місці. І це вже теж на офіційному рівні. Сьогодні до нашого запису з'явилася інформація, що так, ворог так. спеціально тут знаєш, в чому біда? Неважко зробити створити тактику, і ти знаєш сказати, що там, ну, там підривати ТЦК, там чи ми, ми знаємо, куди ще цілить ворог, щоб зірвати мобілізацію чи зірвати якісь навчання, але проблема в тому, що здають ці точки наші люди. Так, і це жахливо. Це жахливо, бо коли читаю, що люди люди з пагонами, люди при владі роблять ці жахливі речі. Це дуже просто. Давай зараз враховуючи, що ти сказала, що дійсно світ зараз буде намагатися тиснути, менше допомагати, і розуміємо, що це буде досить складний, напружений період для України. Загально подивимось по регіонах: Захід, схід, північ, південь, що відбуватиметься, що чекає на Україну. Так, ну що розпочнемо з Західної України? Так. Страшний суд. Ви знаєте, страшний суд це от, хто знає Таро, це передостання карта в циклі старшого арканів. Тобто вона каже: це подія, коли виноситься вирок перед тим, як хто, тобто, якщо помітити, тут люди встають з гробів. Да, тобто, це як. Знаєте, кажуть, воскресіння мертвих, про які там часто говорить нам релігія. трошки поясню, щоб зрозуміти значення карти. Тобто, ми знаємо, що Західна Україна відносно найменше страждала від атак ворога. Там відносно було спокійніше. А, і зараз прийшов такий час, коли це буде не так. Тобто, ворог каже: прийшов час страждати і вам. Більмом на оці у ворога віситься західна Україна, гарне життя людей, квітучі садочки, розумієте, гарні хатки, а не е, зарощі кропивою.